Глибина і різноманіття того, що творять самі учасники івенту без організатора, який це все розставляє, вона в перший раз вона мене просто вразила. А зараз я настільки довіряю цій спільноті, що я просто хожу і милуюся.
Я подумала, що це ідеальний варіант, щоб привезти дитину, якій майже чотири, в тусовку, в якій їй буде безпечно, в якій їй буде весело, де є мільйон друзів, між якими ти можеш відчувати себе однією такою сім'єю з єдиними цінностями.
Найособливішим була така штука, що коли ти знайомишся з новою людиною, яка вперше на нашому фестивалі, в нашій тусовці, і ти не можеш повірити, що бачиш її вперше. Вона така, ну, своя, рідна, так вписується, так класно теж формує разом цей простір. Це дивовижне відчуття, дуже класно.
Люди, які тут є, і друзі, які тут можна завести.
А коли ти ніби сам знаходишся десь за кордоном, і всі твої близькі люди, всі от, от це твоє серденько, серденько твоє, знаходиться в Україні, то ти плануєш використати отакісінький свій бюджетик, от, отакісінькі свої канікули з трьох тижнів для того, щоб зробити все, приїхати і, і набутися цим.
Ділюся всім, що вмію, знаю, розумію. Бачу величезне коло захоплених батьків, які люблять своїх дітей, і діти, які, в принципі, щиро відповідають взаємністю. Мене це неймовірно надихає.
Але єдина проблема – дуже мало часу.
Для мене це, мабуть, про програму. Ось ці різнокольорові маленькі квадратики, які заповнені не тільки дорослим почерком, а й почерком маленьких дітей. Бачити, як діти залучені в ці всі процеси, це цінність.
Марія проводила е, розмову про іспити, і мені дуже сподобалося, що мене не сприймали як маленьку та неосвічену та нерозумну.
За моїм відчуттям, це збіговисько було, наче ти зібрав найкращий соціальний виноград, вичавив з нього сік, зробив перфектне вино і сидиш і цмулиш його десь в горах з видом на Карпати.
Звичайно, мені сподобалося, що мої нічні ігри дітям зайшли, і мій фотоквест дітям зайшов. Є купа ідей на майбутнє, так що готуйтесь.
Мені сподобалося підніматися на гору.
Мені здається, якщо у когось є ідея, то вона просто реалізується в ту саму секунду, прямо тут.
Я принесла дитячу бібліотеку е, на фестиваль. Е, дуже переживала, чи з моїми книгами все буде окей, е, але наприкінці я побачила, що е, тільки в одненькій книжечці е, був маленький надгризаний шматочок, одненьким зубчиком.
Ми дуже кльово пограли з друзями у мафію.
Ще ми зробили Д Н Д, і воно тривало вісім годин.
Ну що, це була чергова зустріч з рідними людьми, яка надихає.
І для мене це про бережливий простір довіри, який наповнений особливими людьми, унікальними людьми, такими дуже класними, цікавими. І про спілкування, про душевність, про легкість і про перебування в колі своїх.
Цього разу я нарешті відчула українські пісні. Ще три роки тому на тусовках ми співали русський рок, на якому зросли, а потім ми перейшли дуже різко зі зрозумілих причин на українські пісні. Я, звісно, їх співала, але мені було не дуже зрозуміло, про що весь цей сум. Цього разу до мене дійшло аж до серденька. І я вдячна за це саме тим людям, з якими поруч ми співали зранку до ночі, зранку до ночі на ланах і горах, і полонинах. І я тут спіймала цю, цей смак українськості.
Мені дуже сподобалось тут, дуже класні гори, багато різних друзів.
Я була цього року вражена інтенсивністю і здатністю нас всіх вести ось цей швидкий танок, з вирішення проблем, осмислення сенсів і всього чого завгодно.
Дуже класно е, знайти на ці події і те, чого очікуєш, і те, на що навіть і не сподівався.
Мені дуже сподобалось те, що тут можна було контактувати більш-менш з кониками, бо, ну, взагалі вони були дуже милі, і мені дуже хотілося з ними поконтактувати.
Ну, мене дуже вразив плейбек театр.
Дякую за можливість говорити з спорідненими душами про дуже важливі для мене речі і жити це живе життя разом.
Дуже насичена програма, я встиг побувати на е, лекції про підлітків, е, набрав собі дуже цікавих ідей, про які я навіть раніше не здогадувався, і побачив, як світяться очі у всіх навколо, як, як все це цінно. Назбирав купу лінків, купу думок почитати, подивитися подкасти.
Це був е, справжня була точка опори в світі, де довіра рушиться, довіра до світу. Е, Це неймовірна спільнота е, е, класних людей. Тут про довіру до людини, до дитини, до батьківства.
Ми вперше в такій кількості, з такою кількістю дітей, нас п'ятеро дітей були, приймали участь у цій події, і кожен себе знайшов. Це було дуже, дуже цікаво, і це такий наш інсайт, як вони себе тут знаходили.
Вважаю, що цього року е, це була ще якась нова якість нашої спільноти. Назвали «Точка опори», а, а по факту мені здається, що це точка зросту <laughs> ще якась була. От.
Ми зробили вечірку, на якій стався легендарний динозавр.
Тут ми танцюємо зумбу, а тут ми говоримо про запити підлітків до психолога. Тут ми, не знаю, люди влаштовують чайну церемонію на сході сонця, а тут ми говоримо про інклюзію і дискримінацію.
Я думаю, що це один із самих насичених тижнів цього літа був в нашій родині.
Я дуже-дуже вдячна.
Ще будемо рефлексувати, але я відчуваю, що це Ну, що це не тільки освітній івент, а дуже про якісь ще ширші сенси і розуміння того, куди ми йдемо.
Дуже відповідає, ну, моїй життєвій філософії. Власне, тому я вас обожнюю. Так? Приїжджайте до Вільносвіту.
Нічого особливо не вразило, тому що я очікувала, що так буде. Я знаю, що ми круті. Я знаю, що буде.